Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація AssertTrue і анотація AssertFalse. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо тему модуля Hibernate Validator, і сьогодні будемо розбирати AssertTrue і AssertFalse. І так, AssertTrue – це анотація, яка перевіряє властивість, що значення було істинним, тобто true, і AssertFalse – анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення було помилковим, тобто false. Ну що ж, давайте перейдемо до нашої сутності. Це наша сутність person, entity сутність, I D автогенерація, два поля, стрінга first name, second name, і я тут додав ще поле active boolean як об'єкт, не примітив. Це ми, в принципі, теж розберемо, є а, різниця. Геттери і сеттери. І так, на полі boolean active у нас є анотація AssertFalse. Тобто, фактично, ми повертаємо, точніше, ми пропускаємо а, при створенні або оновленні цієї сутності, якщо в цьому полі active буде false. Насправді, якщо ми використовуємо boolean як об'єктний тип, то воно ще пропустить, якщо boolean буде null. На boolean, який примітив, тут, в принципі, ніяких варіантів, пропустить тільки коли буде false. Давайте повернемо boolean як об'єкт і подивимось, як буде це працювати. Давайте перейдемо до сервісу. Звертаємо увагу на дві речі. Те, що ми тут створюємо Validator Factory, потім створюємо об'єкт Properties і туди по ключу JavaX Persistence Validation Factory поміщаємо наш Validation Factory, а потім цей Properties додаємо через add Properties до нашої конфігурації Session Factory. Також у нас є property Update, це означає, що на базі нашої сутності Person буде створена таблиця, якщо її немає. В нашому випадку немає. Або оновлення таблиці, якщо наша таблиця існує і сутність була теж змінена. Давайте зробимо запуск нашої аплікації і подивимось, що у нас будуть за запити. І так, у нас запит на створення create table person, I D, active boolean, first name, second name і primary key I D. Все, в принципі, більше нічого немає. Робимо refresh, таблиця створена. Давайте тепер зробимо збереження.
Всередині сесії і транзакції ми створюємо нашого персона і сетимо йому first name, second name, і в поле active нехай буде значення true. Потім session persist, нашого персона, transaction commit і session close. В ітозі у нас повинно зберегтись наш person, але, як ми помічали раніше, в нас поле active AssertFalse. Отже, воно пропустить повинно тільки зі значенням false. А ми поставили значення true. Давайте подивимось, як відпрацює валідація. І так, нас не пропустило, що каже Constraint Validation Exception, Validation Field. Так, на нашому person все правильно. Так, Constraint Validation Impl, uh, Interpolated message must be false. Каже, повинно бути false. Property. Це у нас active поле в класі person все коректно. Так, AssertFalse message. До речі, можемо зробити свій кастомний меседж. Ну що ж, давайте тепер зробимо, наприклад, false все ж таки. Чи пропустить нас із значенням false? Пропускає insert into person, active, first name, second name і значення цим полям. Йдемо сюди. У нас повинно бути тільки одне значення. False, first name, second name. Супер. А, рядок мається на увазі, не одне значення, рядок. Якщо ми взагалі прибираємо, то у нас буде null, тому що у нас тут об'єкти по дефолту нічого не створюється. Тобто у нас буде active null. Перевіряємо. Сюди ставимо бряку, ну так, на всякий випадок, щоб подивитись, що в нас це поле буде null. Collected data, так. О, то диви яке. Не те, що треба було. Окей, так, person. Active, бачите, null. Дивимось на результат. Insert into person. Отже, у нас тут повинно бути що? два. Бачите, і null. Тобто пропускає. Як ви розумієте, логіка із анотацією AssertTrue, тепер у нас true, така ж сама, тільки повністю навпаки, але null також пропускає. Знову ми прибираємо, не робимо set ніяких значень в поле active. Тобто у нас воно об'єктного типу, тобто буде null, active null. Супер. Йдемо далі, ставимо тепер false. Тепер у нас AssertTrue, і значення false не повинно пропустити. Давайте зробимо запит. Дивимось.
Must be true. В принципі, така ж логіка, все написано те ж саме, але тепер must be true. Окей. Давайте зробимо тепер true. І от зараз нас повинно пропустити. І, до речі, буде за чотири записи. Так, insert into person, active first name, second name і values. Супер. Тобто у нас тут повинно бути чотири записи. Бачите, там, де у нас було null, в принципі, йому все рівно, що там true, assert або true, або false, об'єктного типу null пропускає. І true. Отак відпрацювали ці дві анотації. Отже, якщо ви хочете, щоб у вас, наприклад, в якомусь полі, в мене, наприклад, це active, було значення, стояло якийсь конкретний, а, якесь конкретне значення, наприклад, true, то ви ставите анотацію AssertTrue, але при цьому ви хочете, щоб і пропускались null значення. Тоді ви ставите boolean об'єктного типу. Якщо ви хочете, щоб у вас було тільки true без null значень, ставите boolean примітивного типу, і ви, в принципі, null ніколи не поставите. У вас тут по дефолту примітиви будуть значення false в boolean. Тож у вас, в принципі, буде помилка, якщо ви не поставите власноруч тут значення true. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.